Всім привіт. От. Не розповідав я вам. Ой, зараз гусеня ще. Не розповідав я вам, скільки вилупилося всього. А вилупилося 8 гусенят і 3 каченя. Одне каченя, так скажем, не вижило. Цыплят не вижило двоє. Чи двоє, чи одного таке чорненьке вроді би таке вилупилось, але квочка його не прийняла. А ці гусят, ці каченят вона прийняла. Зараз їх треба буде випускати вже. От. Оце малесеньке вилупилось пізніше, а це що найменше. Ну, але вони ніби всі активні, непогані. Цыплятка бентамка. Гусятка різні є. Ось там було три породи, чи скільки в мене тих гусят, гусей. І от, ну, вони всі вкупі були, звичайно. І от такі є. От з них такі. 8 штук є, якщо я не помиляюсь. Вроді би 8. Два каченятка, два цыплятка. Ну, так скажемо, не дуже велика кількість, але все одно достатньо. От. Зараз їх треба буде випустити на вигул. Бо вчора я їх не випускав, бо дощ був. Пропойку вони вже допили, так що їм пора давати просто воду. Вони хочуть їсти, але вони зранку вже їли, вони дуже багато їдять. Активно, все добре. От скільки їм є, я вже не пам'ятаю. Часто тут різні, вони якось лупились навіть одне на тиждень пізніше, це вилупилось маленьке. О, ціпля одне вже вилізло, треба буде його лапати. От. Це цыплятко бентамки, вони щось вилазять дуже. Хтось, певно, я відкрив, вискочив. Пропойку вже закінчив їх пропоювати. Тепер їм вже можна, ну, от випускати їх. Їдять вони поки що комбікорм. Трішки підростуть, підуть на вигул. Бо ще таких може кіт злапати чи ще щось. Ну, в принципі, вони вже не є такі самі маленькі, якщо порівняти ось з цим. Йому тут саме менше, а дивіться, які ці.
Ну, вони вже не є такі маленькі. Їх вже можна, в принципі, по ідеї випускати навіть. Ну, але все одно ж трішки почекати, щоб вони трішки укріпли. І буде дуже добре. І буде дуже добре, дуже, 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 дуже добре. Скажімо так. От, ще щось тварин сидить. Сидить індокачка на чомусь одна, і ще друга сидить. Навіть від гуски там тої вилупилося гусеня. От. Відео з просвіткою я не встиг, було дуже багато справ. Можемо, якщо там ще щось по тими є, можу взяти просвітити. І подивимося, чи там щось є, але це вже в іншому відео, бо це відео чисто для гусят, для каченят. Ну, просто гусей буде можна прибрати, але ще там молодняк. Ну, залежить, що там буде і що з них виросте. Ще не буду наперед казати нічого, так що ще наперед нічого не знаю сам. От. Ну і в принципі все. Всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.